Миру Божого вам! У молитві «Отче наш» говориться: нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Дехто каже, на все воля Божа, та не все стається за волею Божою. Слова «нехай буде воля Твоя» означає, що ми знаємо волю Божу, бо якщо не знаємо, то й не зможемо її виконати. Неправильно думати, що Бог сам повинен виконати свою волю в нашому житті. Пізнати і виконати волю Божу – це наша відповідальність. Для цього Ісус і створив церкву, яка виконує Його волю. Слова «нехай буде» означає, що ми підкорюємо свою волю, емоції, почуття Богові і Його волі. Слова «і на землі, як на небі» означає, що нема окремої волі Божої для землі і окремої для неба. Воля Божа одна. Ісус, Бог у плоті, був слухняним Отцю і нічого не робив від себе. Навіть перед смертю Ісус молився: «Отець, не моя воля, а Твоя нехай буде». Царство Боже невід'ємне від волі Божої, тому ті, хто вірять у Бога, але не виконують Його волю, в Царство Боже не увійдуть. Бог сказав: не всякий, хто скаже «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а тільки той, хто виконує волю Отця мого Небесного.